Всім привіт! Хочу показати ось ці дві схеми, які я знайшла. Однакової форми вони, тільки просто з різними квітами. Те, про що я говорила в попередньому відео. Може, комусь потрібно буде, хто плете. Будь ласка, користуйтеся. Так, ось та сама форма у вигляді такого лимончика, да, ромбіка, такий овал витягнутий. Але вже ось тут різні квіточки. І також хочу показати вам ще ось ще з трояндочками такими. Та сама форма ось така, тільки інші квіти. Ну, і третя в мене, виходить, є ще третя така, та серветочка, яку я виплітаю. Ці всі дві серветочки я також виплету, тому що на них зараз є е, попит. Так, кому подобається, вони дуже легенько виплітаються, це філейне плетіння. І не такого невеличкого розміру. Я, я використовувала нитки і використовую десятий номер нитки, тому в мене виходить оця ширина три, орієнтовно тридцять сім сантиметрів. Ну, зрозуміло, що довжина оця буде трішечки більша, але вже потім я скажу, коли я її виплету. Так що орієнтовно ось такі розміри, ну, поки ширина тридцять сім. Довжина, я думаю, скільки там трішки більше буде, до п'ятдесяти сантиметрів, мабуть, буде. Невеличкого такого розміру вони получаються, кому потрібно, користуйтеся. Ну, а я готую на завтра вам показати багато цікавого. Тому я вам кажу всім пока-пока, гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога обов'язково. І дякую за те, що ви мене просто дивитесь, за лайки. Ще раз гарного настрою. Пока-пока. До завтра.